Увага, увага! Важлива, важлива інформація.
Ворог цілеспрямовано використовує українських дітей як інструмент для вчинення диверсій і терактів. Їм обіцяють гроші за завдання, що насправді можуть призвести до трагедії, а ціною може стати їхнє життя.
ФСБ полює на наших дітей.
Вони зрозуміли, що їм не так легко вербувати виконавців злочинів просто за гроші. І тому все частіше вони почали використовувати шантаж. Може бути так, що особа спочатку взагалі не погоджувалася на злочин, тобто, думала, що це гроші за якусь іншу роботу в інтернеті, там почала розмову з ними, коли зрозуміла, що пропонують, одразу відмовилася, але все, особа вже потрапила в їхнє поле зору. І вони можуть, наприклад, зламати телеграм, зламати телефон, комп'ютер, отримати звідти переписки, фотографії, відео. Якщо ти відмовляєшся, то це зараз побачать батьки твої, або ми твої фотографії в стилі ню опублікуємо. Злам відбувається через фішингові повідомлення. Хтось кудись клікнув, перейшов кудись за посиланням, ввів там якісь дані, і все, у нього зламаний його месенджер. Що потрібно пам'ятати усім, хто погоджується на ці роботи, що заробітків не буде. Вони взагалі вважають цих виконавців одноразовими, вони і називають їх одноразками, тому що людина може не знати, що вона буде підірвана разом з вибухівкою. Вона може не розуміти, що у російських спецслужб завжди є дистанційний доступ до цього вибухового пристрою. І оці особи, які вважали, що вони повинні тільки виготовити вибуховий пристрій, або думали, що вони тільки кур'єри, або взагалі просто повинні були занести якийсь пакунок кудись в ТЦК, більше ніж в 6 випадках уже цих осіб ліквідували разом з вибуховим пристроєм російські спецслужби через дистанційний доступ, в тому числі для того, щоб не заплатити гроші.
Їм абсолютно байдуже, скільки їм років, як їх звати. Головне – це використати українських дітей як інструмент у їхніх брудних іграх.
Заборонити смартфон чи купити найпростіший кнопковий гаджет – це не вихід.
Наше завдання як дорослих – пояснювати дітям, наскільки це небезпечно і що потрібно робити, якщо їм надходять такі пропозиції.
Ставтесь до цього серйозно, розповідайте про чат-бот «Спали ФСБшника».
Якщо вас, ваших дітей або близьких намагаються завербувати російські спецслужби, відразу повідомляйте в чат-бот СБУ «Спали ФСБшника» на гарячу лінію СБУ 0800 501 482 або в
Виявити, ідентифікувати, нанести на мапу, повідомити, скоригувати і відправити за російським кораблем.